Сьогодні трішки б хотів би поговорити про психологію в питанні інвалідності. Тому що мало хто піднімає цю тему, але я як юрист, як людина з інвалідністю, хотів би трішки відійти від юридичних питань і сказати свою особисту точку зору, тому що під час консультацій дуже багато я відчуваю ці болі, люди мені озвучують свою біль, вони озвучують про те, що суспільство часто їх не сприймає, відноситься по-іншому і їм болить. І багато людей, які мають право на інвалідність, вони соромляться оформляти цю інвалідність. Ми не будемо говорити, що реально складно оформити на сьогоднішній день інвалідність у нас в державі. Щоб держава визнала, що та чи інша людина має право навіть не на питання фінансової допомоги, на питання визнання інвалідності. Адже це стосується пересування, це стосується трудової діяльності. Ми зараз беремо критерії, але що людина повинна якось легше працювати. От про що йде мова. Розумієте? І хотілося поговорити, що на сьогоднішній день мати статус інваліда для когось це привілей, а для когось це соромно. І я вважаю, що не потрібно соромитися, тому що кожна людина має проблеми. Навіть якщо вона має руки, ноги, все з нею добре, багато на сьогоднішній день психологічних проблем. І за статистикою ООН близько 46% населення України, єдине не сказано, це ті українці, які знаходяться в Україні, чи взагалі всі українці, які за кордоном України, мають психологічні проблеми. Це факт. Війна впливає. Тому не потрібно соромитися статусу інваліда. Статус інваліда – це не означає, що людина списана і поставили хрест на ній, все. Статус інваліда – це означає, що людина має проблеми зі здоров'ям. Вона не може виконувати ті чи інші функції життєдіяльності, як інші. Їй потрібна або допомога, або розуміння. Більше там відпочинку, якісь там пандуси, наприклад, да, для того, щоб піднятися. І це не є, так знаєте, сором'язливий статус.
Взагалі, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас в більшості випадків група інвалідності – це для того, щоб заховатися від мобілізації для чоловіків або отримати допомогу фінансову. Але треба розуміти, що є люди, які чудово можуть себе забезпечити, там бізнесмени чи займають якусь важливу посаду, там, або взагалі посаду, але теж мають проблеми зі здоров'ям. І от на мою особисту точку зору б хотілося, щоб держава звернула на це увагу, що людям, яким потрібна фінансова допомога, її надавали. А людям, які можуть себе забезпечити, я вважаю, що держава повинна не надавати ту пенсію, а просто статус інваліда. Да, людина справляється якось із своєю роботою, своїм бізнесом, своєю посадою. Вона може себе забезпечити, свою сім'ю забезпечити, але от цей статус, він повинен самому керівництву давати інформацію, що, можливо, ця людина, знову буду повторятися, потребує додаткової відпустки, чи вихідного, чи лікування додаткового, щоб це не було ці проблеми. Тому я хочу сказати, що сам статус інваліда, це не є, знову буду повторювати деякий раз підряд, це не є сором. Це є показник, що людина має проблеми зі здоров'ям. І в більшості випадків ми не винні. Я не винен, що народився з вродженою вадою серця. І через це, можливо, в мене гіпертонія, був інсульт, є проблеми зі здоров'ям, до речі, вражений весь організм. Військовий не винен, що він підірвався на міні. Він захищав державу, але йому нужна допомога, і теоретично йому не потрібно там брати за ручку, допомагати, це все, якщо він не попросить чи не потребує. Йому потрібно розуміння. Йому потрібна допомога адаптуватися психологічно від війни і фізично, якщо в нього є проблеми зі здоров'ям. І от цей момент, я вважаю, що ми повинні говорити з державою, тому що держава взагалі не чує людей з інвалідністю.
Я вважаю, що знову повторю одне й те саме, хай це буде, але, можливо, ви поширите це відео і до когось це дійде. Держава повинна підійти дуже серйозно в питанні фінансового підходу, виплат пенсій. Щоб це не було, якщо людина отримує 120 тисяч гривень, як в нас прокурори, і ще пара в місяць заробітна плата, середня заробітна плата прокурора 120 тисяч. І ще плюс, там, я не знаю, 70-80 тисяч в місяць отримає пенсії. А людина, яка має право на групу інвалідності і взагалі не може ходити, і вона б рада була б тим 3-4 тисячам пенсії, а їй ще й не дають інвалідність. І, до речі, такого багато, як для військових, так і для цивільних. Ви розумієте, от я б хотів би, щоб держава цей підхід все-таки переглянула і не було з'їдання бюджету. З'їдання бюджету тими людьми, які можуть собі дозволити ту чи іншу інвалідність отримати, ще й додаткові такі пенсії. Тому це моя особиста точка зору. А от в питанні, ще раз повторю, психологічного підходу, що соромно бути інвалідом, ні. Не соромно, тому що є фізіологічний стан людини. І про це повинні знати, наприклад, на роботі, про це повинні знати в державі і повинні з розумінням підходити до людини. В супермаркетах є часто оголошення, що інваліди поза чергою проходять каси. Тобто тут треба розуміти, так, от елементарні прості правила поведінки людські, вагітні, з дітками, пожилі люди, інваліди проходять поза чергою, тому що тяжко часто стояти. Я розумію, що багато супермаркетах зараз ховаються від жари і готові постояти в черзі, та, щоб <laughs> не так було жарко. Але от оці моменти потрібно розуміти. Є людський момент, є нормальний підхід до людей з інвалідністю. Тому не соромтеся те, що ви маєте інвалідність. Не соромтеся оформляти інвалідність, якщо ви потребуєте допомоги. Не соромтеся, це не є нічого такого стидного. Всім гарного дня, всім здоров'я і бажаю, щоб все-таки як можна швидше, раптово, буквально сьогодні-завтра закінчилась війна, хоч це, можливо, мої фантазії, бажання, але щоб оцей адреналін закінчення війни відчув кожен. Слава Україні, слава ЗСУ! Дякую за перегляд, дякую за поширення, за лайки і за ваші коментарі.